Гіпертиреоз – це ендокринне порушення, яке зумовлене підвищеною гормональною активністю щитоподібної залози та надмірною секрецією тиреоїдних гормонів, а саме тироксину та 3-йодтироніну. Як наслідок, в організмі пришвидшуються усі метаболічні процеси, розвивається так звана метаболічна пожежа. Цей стан вражає вразливі органи та системи, стани в нашому організмі. До них належать нервова система, серце, кістки, печінка, вуглеводневий обмін. Найчастіше симптомами тиреотоксикозу є збільшення в об'ємі тканини щитовидної залози, відчуття тиснення в ділянці шиї, скарги з боку нервової системи, дратівливість, плаксивість, емоційна лабільність, агресивність, порушення концентрації уваги, пам'яті, психомоторне збудження, швидка мова, тремор рук, скарги з боку серцево-судинної системи, порушення серцевого ритму, відчуття серцебиття, підйом артеріального тиску. Скарги з боку маси тіла, схуднення на фоні практично незміненого або підвищеного апетиту. Скарги з боку очей. Двоїння в очах, збільшення очної щілини, сухість в очах, сльозоточивість, погане перенесення сонця. У 70-80% випадків тиреотоксикоз є наслідком аутоімунного ураження тканини щитоподібної залози, як наслідок захворювання дифузного токсичного зобу, або його ще називають базедовою хворобою або хворобою Грейвса. Це захворювання являє собою підвищену гормональну активність тканини щитовидної залози внаслідок стимуляції її специфічними антитілами, а саме антитілами до рецепторів ТТГ. Також розвиток тиреотоксикозу можливий за інших патологій щитоподібної залози, таких як підгострий тиреоїдит, тиреоїдит Хашимото або аутоімунний тиреоїдит, вузлових токсичних зобів щитовидної залози. Також тиреотоксикоз може бути штучним внаслідок неконтрольованого прийому тиреоїдних гормонів. У випадку прийому агресивно високих доз йоду тиреотоксикоз може бути йод-індукованим. Лікування тиреотоксикозу визначається наступними факторами: важкістю захворювання, статтю та віком пацієнта, наявністю алергії на препарати. У лікуванні тиреотоксикозу найчастіше використовуються препарати тиреостатики, бета-блокатори, глюкокортикостероїди, седативні препарати. У випадку неефективності консервативного лікування для лікування застосовується хірургічний метод видалення щитовидної залози. Називається операція тиреоїдектомія.
Дієта при тиреотоксикозі має бути повноцінна. Харчування пацієнта має включати достатню кількість білків, жирів та вуглеводів разом з мікроелементами, необхідними для нашого існування. Таким пацієнтам рекомендується обмежити у раціоні споживання продуктів, що чинять стимуляційний ефект на нервову систему. До них відносять шоколад, чай, каву, алкоголь, прянощі тощо. Пацієнтам рекомендують обмежити споживання йодвмісних продуктів, а саме морських продуктів та йодованої солі. У випадку наявності у пацієнта супутніх захворювань, яким може бути, наприклад, цукровий діабет або первинний, або вторинний на фоні тиреотоксикозу, пацієнту даються додаткові дієт-рекомендації по обмеженню простих вуглеводів у раціоні. Найчастіше ускладненнями тиреотоксикозу є дистрофія, дефіцит маси тіла, астенічний синдром, безпліддя, косметологічний дефект в області шиї, остеопороз, наслідком можливе порушення серцевого ритму, розвиток миготливої аритмії, ризик розвитку інсультів, інфарктів міокарду. Найбільш небезпечним і загрозливим станом ускладненням тиреотоксикозу є тиреотоксичний криз.